Всім привіт, друзі! З вами знову я, Максим, і запрошую вас на моє нове відео. І ні, сьогодні я не буду працювати машиністом, я не буду показувати вам якісь станції, не буду оглядати потяги. Сьогодні в мене незвичайне відео для мого каналу. Коротше, сьогодні, можна сказати, день створення нашого села. Сьогодні в нас таке свято, і в честь нього я вирішив зробити жителям подарунки і, друзі, говорити їм цей день тільки да, тобто виконувати любі їх бажання. Так, там вже жителі деякі ходять. Так, незвичайне відео для мого каналу. Я сьогодні, як ви бачите, в креативі, тому мені буде це робити дуже просто. Давайте, в принципі, цього і жителя першого запитаємо. Так, житель, привіт. Ти ж знаєш, що сьогодні день створення нашого села?
Ну так, Максим, сьогодні таке невеличке свято, а що?
Ну, коротше, житель, я хотів всім жителям зробити ось такі подарунки і виконати одне якесь любе їхнє бажання. Давай з тебе розпочнемо, яке ти бажання хочеш, щоб я тобі виконав?
Так, Максим, ну я хочу собі стак діамантових блоків.
Так, житель, ну добре. Ні, друзі, я не розчарований за те, що це якось дуже дорого, мені це взагалі не дорого, але я думав, жителі будуть якісь цікавіші бажання говорити, а тут просто такі, ну добре, житель, держи тобі твої діамантові блоки.
Добре, Максим, дякую тобі велике.
Так, добре, друзі, пішли до наступних жителів, сподіваюсь, що в них будуть бажання покраще. О, наприклад, у цього жителя. Житель, житель. Коротше, ти знаєш, що сьогодні, напевно, день створення нашого... Житель, не тікай. Сьогодні, напевно, день створення нашого села. Та куди ти тікаєш, житель? Не тікай, будь ласочка. І, коротше, я хочу вам всім жителям зробити таку пропозицію, а саме виконати любі ваші бажання.
О, Максим, ну знаєш, мені сьогодні потрібно прибирати дуже багато городів. Ти не міг їх всіх засадити і ще виростити костним борошном?
Так, житель, я міг, оце вже цікавеньке завдання. Так, давайте візьмемо, так, тут у нас буряк росте, а тут пшениця. Давайте їх всіх приберемо, ці, візьмемо кістяне борошно і все тут приберемо і засадимо новий наш урожай. Так, давайте садимо, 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 садимо. І тут ми посадимо, друзі, з вами пшеницю. Це вже завдання поцікавіше, а не просто дай мені стак діамантів. Цей стак діамантів сам можеш заробити. Я думав, жителі будуть щось цікавіше робити. До речі, друзі, до речі, Я вас прошу всіх підписатись на мій телеграм-канал, тому що там дуже цікаві новини. Також я там вам скинув мод на потяги, скинув вам самі потяги, в принципі, до цього моду. Ну і поскидував вам там також багато чого цікавого. Також ви можете там бачити інформацію. Мій телеграм-канал ви зараз бачите на екрані. А також ви його можете знайти по посиланню в описі та в коментарях. Тому заходьте, переходьте на мій телеграм і, в принципі, друзі, там можете дізнаватись нову інформацію. Так, поки ви там переходите на телеграм мій, я тут саджу цю пшеницю жителю, щоб він не образився, що я його бажання не виконав. Оце вже трішки цікавіше бажання. Так, давайте виростемо цей буряк, буряк, буряк. Нічого собі. Так, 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 так. Так, все, друзі, я засадив. Житель, я виконав твоє бажання.
Так, Максим, величезне тобі дякую.
Добре, житель, будь ласочка.
До речі, Максим, зі святом тебе.
Житель, тебе також, давай. Так, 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 йдем, йдем, йдем. Давайте знайдемо наступну нашу жертву, можна сказати. Так, давайте, давайте ось цього жителя, який в кузні. Житель, коротше, в мене є для тебе така пропозиція. Сьогодні, як ти знаєш, день створення нашого села, таке невеличке свято. І я хочу виконати завдання деяких жителів села, а саме виконати одне будь-яке твоє бажання, житель.
О, так, Максим, прикольно, добре. В мене є одне бажання. Але перед цим, як я тобі скажу це бажання, і перед тим, як ти його будеш виконувати, всі твої глядачі повинні поставити лайк на це відео, якщо воно їм сподобається.
Так, добре, житель, я зрозумів. Ну, друзі, ви чули, якщо ви поставите лайк, то я вам буду дуже вдячний. І, в принципі, буде виходити більше взагалі відео на моєму каналі. Також ви можете в коментарях писати, що мені засняти, якщо що. Так, добре, житель, а яке твоє завдання?
Так, Максим, насправді мені вже давно не подобається мій будинок, він якийсь старий. Можеш його якось замінити, якісь нові доски поставити і зробити там невеличкий ремонтик.
Добре, житель, я це зроблю, звісно. Так, зараз я зроблю, тут, напевно, візьму акацію і візьму ще, напевно, ні, це не підходить. Так, о, ось це підходить. Так, добре, житель, ось такі блоки, вони підходять.
Так, Максим, підходять.
Добре, житель, заміняю. Так, оцю колонну. Давайте її, в принципі, замінимо. Це також доволі Цікавеньке бажання. Слухайте, я тільки оці дві колони замінив, і будинок вже став краще виглядати. Набагато краще, друзі. Житель дійсно попросив гарне бажання. Так, тут у нас, в принципі, все закопане, я навіть не зможу. А, там у нас немає дерева навіть. Так, тепер давайте А знаєте що, друзі? А мені лінь так довго це все заміняти, тому давайте просто візьмемо ось так, сетнемо наш будиночок. Так, давайте тут трішечки прокопаємось і напишемо replay, бліна. Напишемо replace, бліна, replace. Що там, по-моєму, 5 на 5 і 2. Давайте ось так. 5 на 5 і 2. І ось все. Все нормально. Давайте цю ямку ми закриємо. Ну і ось такий, в принципі, в жителя вже будинок. Також він попросив зробити йому ремонтик. Давайте для початку ми йому двері тут поставимо. Так, ну ось такі двері, самі найзвичайнісінькі. Оці меблі, я думаю, ми зносити не будемо, тому що це жителя меблі, я не маю права їх зносити чи взагалі якось трогати їх. Так, добре, давайте я йому, в принципі, тут поставлю якісь звичайні елементи декору, наприклад, ліжко. Ліжко, це дуже важливо. Потім також піч ось таку, щоб йому холодно по зимам не було. А то, в принципі, зими ще немає, ще літо, але все одно, на зиму все одно потрібно зігріватися. Так, також давайте тут, в принципі, світло йому поставимо, тому що в нього тут дуже мало світла. Блін, мене так бісять ці вікна, які закриті. Так, також ми, в принципі, можемо поставити йому верстак, можемо поставити йому картину для настрою гарного. Давайте ось таку картинку йому поставимо. Ні, мені така не подобається картина, якщо чесно. Я її, напевно, краще сюди якусь повішав. О, ось це набагато краще. Так, ну і, в принципі, я думаю, йому вистачить цьому жителю. Ось такий в нього тепер гарнесенький будиночок. Сподіваюся, що йому сподобається. Так, добре, давайте ми йдемо до наступного жителя. Так, тут у нас вечір, потрібно це виправити. Так, все, друзі, в нас вже день. Так, давайте якогось іншого жителя бажання виконуємо. Наприклад, давайте зараз знайдемо тут якогось жителя. Не знаю, куди вони всі поділись. А як в цей будинок взагалі заходити? Ей! Що там? Що там робиться? Давайте зламаємо це. Генерація Майнкрафту, вона найкраща.
В дужках ні. Так, добре, давайте йдемо. Житель, не падай, не падай, тобі буде дуже боляче. Не падай краще, тому що буде дійсно дуже боляче. Друзі, можете написати мені в коментарях, що мені засняти. Може, щось про потяги хтось захоче. Ну, не знаю, мені так набагато проще буде придумувати ідеї, якщо ви будете щось своє запропонувати. Так, добре, давайте жителя запитаємо. Житель, коротше, як ти знаєш, сьогодні у нас день створення нашого села, і я хочу дещо зробити.
Що, Максим, привітати мене? Я тебе також вітаю.
Так, житель, я тебе також вітаю, але я ще хотів тобі зробити ось такий подаруночок, якби хотів виконати, я всіх жителів виконую сьогодні будь-які їх бажання. Я сьогодні в креативі і можу собі, в принципі, це дозволити.
Ну, добре, Максим, у мене є деяке бажання.
Ну і яке, житель?
Зрозумів?
Житель, ти серйозно? Добре, я виконаю це бажання. Добре. Ой, друзі, ви б знали, яке в нього там бажання. Він його сказав, що я навіть забув вімкнути камеру. Добре, виконуємо, виконуємо це його дивненьке бажаннячко. Давайте ось так візьмемо тут. Ага, ось це беремо. Потім давайте ось це беремо, давайте. Давайте замінимо ці тупіки на щось нормальне. Так, давайте. Ні-ні-ні, не 50 блоків, давайте 40. Так, давайте, я не знаю, якісь тут рейки виберемо. Ось такі. Насип ось такий він попросив. Чи... А, ні, він попросив, зараз я скажу, який, де це він тут, бліна? Не бачу. А, ось. Ось така земля з моду. Так, добре, давайте ставимо ці рейки тут. З іншої сторони. Так, і також ставимо сюди, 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 що сюди потрібно поставити, він там сказав. Ага. Ага, так, щось вони тут в мене чорніють. Блін, що за дивне бажання в цього жителя? Так, давайте ось це візьмемо і поставимо його ось тут, ось так. Так. Давайте ось так це все ставимо. В принципі, мені здається, я виконав його бажання. Коротше, друзі, розповідаю, яке бажання. Просто вибачте мене, я забув вимкнути камеру, поки він це все говорив. Так, коротше, він мене попросив на керниці построїти рейки і на них поставити стовби від світофорів. Я не знаю, для чого це йому, але це його бажання, це взагалі не мої проблеми, це він міг собі попросити, там, я не знаю, збудувати будинок, але він захотів це бажання. Ну нічого, це його проблеми.
Потім ці рейки мені ще зносити потрібно. Так, добре, давайте ще, в принципі, якогось жителя запитаємо. До речі, житель, я зробив твоє бажання.
Так, Максим, я вже бачу, добре, не забудеш потім це прибрати.
Добре, житель, приберу. Добре, давайте, в принципі, ще декількох жителів опитаємо. Давайте цього, ми ще його не питали. Так, давайте запитаємо його якесь бажання. Житель, яке ти хочеш бажання? Коротше, як ти знаєш, сьогодні у нас свято таке, день створення нашого села. Вже його 5 років тому створили. І, коротше, я хотів тебе запитати, що ти хочеш, щоб я зробив якесь твоє бажання? Я до всіх жителів підходжу і питаю, які в них бажання.
Так, Максим, бажання, ну знаєш, я навіть не знаю, яке бажання. Ну давай. Ну, блін, я не знаю. Коротше, Максим, у мене немає ніяких ідей, просто дай мені два стаки ізумрудів.
Так, добре, житель, даю тобі два стаки ізумрудів, також тупе бажання, але що зробити? Можливо, жителі не можуть придумати. Так, ось тобі твої два стаки.
О, Максим, величезне дякую.
Будь ласка, житель. Так, добре. Давайте ще, в принципі, якихось жителів запитаємо. Хоча ні, друзі, вже щось відео якось довго йде. Давайте ви поставите лайк, якщо ви хочете ще такі якісь подібні відео, не тільки з потягами пов'язані, з залізницею, то ставте лайки і пишіть про це в коментарях. Так, добре, не знаю, чи всім це відео сподобається, тому що воно таке не дуже звичайне, але сподіваюся, що сподобається. І, друзі, ви поставите лайк. Так, добре, гарного вам всім дня, а я пішов далі виконувати бажання жителів.